Якщо десь додається, то десь стає менше. Це закон. Якщо мама вкладає в дитину, але не поповнює свої ресурси, то значить вона втрачає свої власні життєві ресурси, і скоро вона просто тупо закінчиться. А якщо мама закінчиться, то погано буде всім, і дитині, і сім'ї взагалом. Тому буде дуже класно, якщо мама буде приділяти час своїм власним запасам енергії. Але от проблема, да? Як тільки мама, особливо в ранньому віці дитини, починає задумуватись про те, щоб відпочити, ну, від дитини, піти погуляти, в кіно сходити, в кафе, то тут спливає почуття провини, яке не дає їй зробити це безтурботно. І тут дуже важливо, щоб мама пояснила собі, що якраз таки її похід в кафе – це і є прояв турботи до дитини, до своєї дитини в довгостроковій перспективі. Тому що після того, як вона сходить в кіно і набереться гарного настрою, куди вона його принесе? Звичайно, додому, своїй дитині і своїй сім'ї. Тому, шановні мами, особливо на перших роках життя вашої дитини, не забувайте турбуватися в тому числі і про себе. І це буде прекрасним проявом турботи про вашу дитину. Хочеш зрозуміти, як це все пов'язано? Приходь на мій безкоштовний ефір «Криза трьох років», який відбудеться 22 жовтня о 19:00. Посилання в шапці профіля.